Ну що, заїхали ми все-таки на ремонт. Розібрали не повністю, ще розбираємо далі передній міст. Бо воно трошки хрупотіло, хрупотіло. Що там, по чому, не знаємо. Зараз будемо дивитися. Хороший апарат такий. Відкручує з нуля. Болти навіть не зривали нічим. І на кінець, як завжди, є один болт, який не годний зірвати. Ні воздушку, ні вручну. Ну що, відкрутили ми всі болти. І що? І заглянули сюди трошки. Бачите? Палець вискочив. Як він виліз. І моста трошки скривило, і йде велике навантаження на кардан, і кардан собі стукає і передом, і задом, і віддає в кабіну стукіт. Добре, що ми вчасно це помітили, не прийдеться все розбирати. Отака то штука. Та все, тепер залишається все в обратному ходу. Закручувати, складати. Підшипнички опорні ще можуть бути. Гарно їх вимити, промити, заново змастити. І ще будуть служити. Одне, що треба на хвостовичку передка цей підшипничок поміняти. Він ще можливий, але вже трошки має вироботку, буде краще новий. А цей пальчик нам завдав трошечки проблем. Але вчасно ми це все помітили. Воно тут стукало, видно, що воно трошки підтерло. Що воно вже палець був вийшовши, і воно міст під час роботи собі жив своїм життям. Але ми все ж таки подумали, вже раз ми дійшли до такого моменту, розкрутили, то вже ми це знімемо, оглянемо, як там все виглядає для контрольного страхування, щоб ще не розбирати. Так, тут з'ємні болтики.
Цікаво, тут зараз цей палець на місце поставити. Чи воно піде, чи не піде. Можливо, треба буде і ваги знімати. Не дуже охота їх знімати, звичайно. Бо тут є що знімати. Може, піде. Домкратиком. Коротше, не дається нам ця штука. Зірвали один зривний болт, другий різьбу урвали. Тому не будемо мучити себе і техніку далі. Складаємо все, як було.
Без ревізій.
Да, без ревізій, так. Бо, в принципі, їхати на кінчику пальця, це по-любому причина вся була саме в цім. Тому так. Головне, щоб нам вдалося добре той палець легко закласти, без ускладнень, і буде красота. Піддомкратили, пробуємо ломиком його поставити на місце.
Вже на місце.
Зайшов? Да, майже. Але там якраз обірвані болти. Того він і втік. Та планка, що його стопорила.
Зварочка полічка.
Так що вся причина. Болти обірвані, планочку відірвало стопорну. Зварочкою зараз чікнем. І все. Зайшов він добре. Це саме головне. Тому складаємо все до кінця вже і чекаємо, що сальнички заміняємо. І будемо складати.